Та, я народився в Франківську, і вчився в одинадцятій школі. От за весь час, поки я живу у Франківську, раз сьомий вже, напевно, переїжджаю. Якось так мене склалося, знаєш. Я закінчив школу, і я поїхав поступати в Могилянку. Але перед тим, як поступати в Могилянку, там якісь в них є курси. Я поїхав туди і е, вчився там два місяці. І я зрозумів, що Київ, ну, ну якось мені так якось тоді було, знаєш, ну не моє взагалі місто. Потім на якомусь там я зрозумів, що, що я не хочу там вчитися. Але так чи інакше я туди поступив. Причому знову, знову так, знаєш, я вибрав тоді спеціальності політологія і правознавство, пам'ятаю, знаєш. Чого я їх вибрав? Ну, не знаю. На екзамені я пам'ятаю, що я, от, я прийшов на екзамен, і я знав, що я не хочу туди поступати. Уявляєш, ти приходиш на екзамен, а це е, зібралися там всі, знаєш, якісь там генії, всі якісь там, знаєш, кращі з України. Всі. Потім вийшов в туалет, кажу, можна, а там можна виходити в туалет. Правда, коли ти йдеш в туалет на, на цьому, на екзамені, то до, з тобою ще якийсь чувак іде, тобто чуть не в кабінку, знаєш. Я зайшов в туалет, курю. Він каже, що ти робиш? Кажу, та перекурити хочу. Він каже, дурний чи що? Це екзамен, Могилянка, всі там це. І дивлюся, люди там ці олівці ламають, нервуються, знаєш. У нас поступало щось чотириста двадцять, знаєш. шістдесят чоловік набиралося, я був шістдесят другий. Ну все, я думаю, не поступив, окей, клас. А потім четверо зняли свої екзамен і поступив на політологію. Я танцював з дитинства в колективі двом. Там, насправді, е, от в цьому колективі я знайшов, що він дав мені цей колектив. Напевно, через нього я став актором, а друге, я знайшов там найкращих друзів в себе в житті, знаєш. Ну і в театрі я знайшов найкращого друга зараз. Тобто я вже пішов в театр і знайшов там найкращого друга в себе. Тобто я, знаєш, що мені, що мені дає кожна якась історія, напевно, людей дає. От я собі зараз з тобою говорю і зараз думаю, що, напевно, кожна якась ситуація дає мені людей. Політологія. Дружину мені дала. <laughs> Розумієш? Тобто не даремно я туди поступив. А в театр прийшов, от зараз, ну, мій найкращий друг, там Ростислав, це такий брат, знаєш. Мені мій друг Артур, він танцював вже в театрі, був в, в балеті театру. І він каже, слухай, там в цьому, там в театрі не вистачає пацанів, знаєш, давай піди потанцюй туди. А я собі там на, на, на політології, знаєш, там, ну. Та й пішов на першому курсі зразу, пішов танцювати в балет. І зразу через кілька місяців там якась постановка була, каже, от нам цього хлопця треба, щоб він там якісь пару слів сказав. Знаєш. І так одне за іншим, одне за іншим, я зрозумів, що це, напевно, моє. І почав е, цим цікавитися глибше. І, І були такі моменти, що я, знаєш, в театрі сидів, е, е, читав там якісь, ну, всю літературу, яку я міг дістати театральну, там собі вчив. А потім є така фраза, знаєш, коли ти готовий, то вчитель твій знайдеться. І, напевно, я був готовий, я зустрів там Держипільського, який взяв мене до себе потім на останній курс, Солодку Дарусю. І так, і ми з ним подружилися паралельно з тому, ми вже дружили в театрі, він був актором, я був актором. Потім він став директором театру, я потім почав займатися піаром трошки, тому що, ну, політологія. Е, в мене ця освіта є, я це розумію, знаю, як це робити, і, і так якось, знаєш, одне за одним пішло. Це, да, я балотувався якось раз, це таке була авантюра, знаєш, ну там... <laughs> Не знаю, чого я це робив, насправді. Це було смішно, хоча досвід якийсь, знаєш, в житті. Ні, я думаю, що зараз... Е, м- дивися, там, якщо, е, якщо так говорити по-чесному, зараз така ситуація. Перше, я, я, я митець, я, ну, для митця потрібна свобода. Не свобода в партії, розумієте? <laughs> Потрібно, одним словом, бути незалежним. Є така партія незалежних? Партія незалежних є? Е, так, тому що зараз, ти знаєш, на такий час, то всі розуміють, я навіть не хочу про це говорити. Е, немає якоїсь такої е, ситуації, щоб там бути чистим, напевно, до кінця, знаєш. Так чи інакше, там, де е, постійно відбуваються якісь, е, якісь процеси, які повинні, які ти повинен йти на компроміс. А на компроміс з совістю я якось не дуже хотів би, знаєш. Ну, за весь час, за весь час тридцяти, я не знаю, зараз в діючому репертуарі, більше тридцяти вже. Але в діючому репертуарі, ну, є так достатньо. Я не, я навіть не рахував, ти знаєш. Кожна вистава – це як дитина, знаєш. Хлопець там, ти повинен, ну, ти його виховати повинен, там дівчинка більш ніжна, ти її там. Але кожного ти любиш своєю любов'ю. Е, от так само і вистави, знаєш. До кожної вистави в тебе свої вимоги, до кожної вистави в тебе е, свої ключі. До кожної вистави в тебе свої якісь, е, своя дорога до кожної вистави. Як я пам'ятаю слова? Є така штука, текст вчиться ногами. Тобто, е, ну, я не вчу текст, так, знаєш, на пам'ять його. А я весь текст, ну, весь текст покладений на дію. Тобто, я дію пам'ятаю, що я роблю, а от дія мені підказує далі текст. Коли ти забуваєш на сцені текст, це, ну, це, м, є такі моменти, це дуже страшно, тому що такий, знаєш, от ти граєш, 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 тут рап, раптом раз, і все, і чистий лист. Ти взагалі не знаєш, що далі сказати. І це такий момент, ну, це ніхто не бачить, бо це секундна якась така миттєва, але така паніка, що тобі здається, що все, кінець світу настає зараз. І ця пауза для тебе триває Годину. Але якось, знаєш, ти починаєш собі якось придумувати, якось викручуватись, якось наштовхуватись, партнери є, бачать, що в тебе в очах. При, причому, що всі партнери це бачать одразу. Це дуже помітно, коли в твого партнера нема тексту в голові. Все, такі очі, знаєш, налякані і капець. Отак от людина дивиться, все. На тебе, і такий, і, і ти для нього такий рятівне коло, таке, <laughs> знаєш. Ну і допомагаєш якось, починаєш, воно, ти, напевно, хотів сказати то. <laughs> І все.
Ряба! Беззуб! Бос! Розхристаний! Простоволос!
Ну, я не знаю, який це, що таке секс-символ. Типу, я, я не такий не накачаний чувак якийсь, знаєш. Ну, так має бути, напевно. Ну, чоловік повинен, дивись, я актор, та. Це логічно, щоб, щоб я подобався жінкам. Комусь секс-символ, комусь не секс-символ. Жінки, я, ну, все супер. Я, для, для мене це, знаєш, одна така, одне величезне натхнення. Тобто це моя стихія. Я зараз дуже, ну, дуже достатньо сильно за, за, загружений в театрі, і мене це влаштовує, насправді. У мене є зараз кілька проєктів в Києві, які там я періодично їжджу, є там можливість ну, залишатися в Києві і так далі. І я ні, я, я постійно вертаюся в Франківськ. Тобто це моє місце сили. Це моє, знаєш, тут моє коріння, я тут, я тут, я тут відбуваюся, і я звідси можу, маю можливість зробити набагато більше е, в Україні, ніж будучи десь там е, далі. Я би, я би маршрутки так зібрав в одну якусь купу, знаєш, е, і полив бензином і спалив би їх. Отак. І зробив би нові. Тут якісь є якісь речі нові. Е, якийсь, ну, якийсь процес, напевно, йде в цьому плані. Я би е, хотів, щоб частіше було. Я не знаю, я не пам'ятаю такої брудної зими за весь час, відколи я живу. От такої брудної зими я не пам'ятаю, від чого це. І ще для мене, от капець, щоб я змінив Франківську, я би забрав цю рекламу, знаєш, ці всі вивіски, плакати і оці здорові такі штуки, які стоять на всю, от всі дерева заслоняють. Оце, оце все, знаєш, оцей бред такий. Я вже собі думав таку диверсію робити, брати якусь, знаєш, болгарку і вночі це спилювати. Знаєш, вони би падали, мене б арештовували, звісно, я би в тюрмі сидів.